Нещодавно у соціальних мережах поширилася інформація, що з 1 вересня 2023 року Ощадбанк може почати блокувати рахунки пенсіонерам та одержувачам соціальної допомоги з числа внутрішньо переміщених осіб. Це може статися у разі, якщо ті не пройдуть фізичну ідентифікацію у його відділеннях. Детальніше прокоментувала цю ситуацію начальник філії Донецького обласного управління акціонерного товариства «Ощадбанк» Ганна Прасол.
Але наголошуємо, що фізичну ідентифікацію клієнти згідно постанови 637 проходять тільки ті, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи до 24 лютого 2022 року. Ідентифікацію проходять клієнти, які мають картку пенсійну, яка і пенсійне електронне посвідчення. Ті клієнти проходять ідентифікацію раз на півроку. Ті клієнти, які отримують соціальні виплати, тобто адресна допомога, тільки соціальні виплати, також проходять ідентифікацію раз на півроку.
Мешканці, зареєстровані як ВПО до 24 лютого 2022 року, мають змогу звернутися до будь-якого відділення Ощадбанку по всій території України для проходження фізичної ідентифікації.
При собі потрібно мати паспорт, мати основну картку або картку електронне посвідчення, звернутися до каси Ощадного банку, наголосити касиру, що мені потрібно зробити ідентифікацію, і три кроки на вибір. Клієнт або знімає кошти в касі банку за допомогою введення пін-коду, або дивиться баланс за допомогою введення пін-коду, або змінює пін-код.
Наразі у клієнтів є 60 днів, тобто до 1 вересня 2023 року, аби звернутися до банку.
Після 1.09 деякі клієнти дійсно будуть заблоковані у зв'язку з тим, що вони не пройшли ідентифікацію.
На території Донецької області, як і по всій Україні, для клієнтів Ощадбанку розроблено систему зворотнього зв'язку.
Клієнт має змогу зателефонувати, замовити дзвонок за допомогою месенджера, і чат-боти, і телеграм-боти, і всі канали зв'язку з клієнтом. Наголошуємо, що для переходу Ощадбот або Ощад24 ми пропонуємо зайти на офіційну сторінку Ощадного банку і переходити на всі канали комунікації тільки за допомогою сторінки Ощадного банку і бути обережні від мошенницьких схем. І просимо не передавати ніяку інформацію третім особам.
Аби отримати консультацію щодо процедури проведення ідентифікації або необхідності її проходження, можна звернутися на гарячу лінію банку за номером 0800 210 800.